Вітаю всіх! Ми продовжуємо наш плейлист і переходимо до контрольної роботи по п'яти дієсловах із минулого уроку. Так. Отже. Мій батько ще не відправив цей лист. Мій батько ayah saya ще не відправив. Ще не, так. Belum mengirim. Mengirim. Цей лист surat itu. Ayah saya belum mengirim surat itu. Мій брат поїхав автобусом на ринок. Е, минулий час, я думаю, ми знаємо, що тут треба вжити, так, щоб показати саме минулий час. Так, в нас вже є достатньо знань для того, щоб вживати різні часові форми. Мій брат Saudara, saudara laki-laki saya поїхав автобусом на ринок. Тобто через sudah, передамо це через sudah минулий час. Тобто вже. Хоча це вже можна формально не перекладати. Воно, воно може вказувати просто на минулий час. Saudara laki-laki saya sudah. Поїхав автобусом, так, на ринок. Naik bis на ринок ke pasar. Saudara laki-laki saya sudah naik bis ke pasar. О, далі історія житейська. Я ненавиджу вставати рано. Я ненавиджу. Saya membenci. Вставати рано. Bangun pagi. Вставати або прокидатися, ну, в даному випадку це одне і те ж. Saya membenci bangun pagi. Я повинен перевірити ваші документи. Я повинен saya perlu перевірити memeriksa. Ваші документи, давайте документи, ну, давайте ваші тут скажемо ввічливу форму будемо вживати. Dokumen Anda. Saya perlu memeriksa dokumen Anda. От якраз виникла ідея, ми це не розглядали, але чому б ні? А як сказати, пробачте, я повинен перевірити ваші документи. Так, отака може бути життєйська ситуація. Так от, пробачте в цьому контексті буде maaf. Maaf.
Saya Saya perlu memeriksa dokumen itu. Пробачте, я мушу перевірити ваші документи. Да, така ситуація, можливо, десь в аеропорту або поліцейський, неважливо. Ну, але от таке вже речення готове для вживання людьми певної професії. Так, життєйське. От хай так і це залишимо, я думаю. Maaf, пробачте. Тобто, ніби таке, коли ви хочете запитати щось людину, так, підходите до незнайомої людини і вибачаєтесь, так, за це. Maaf. Моя сестра ще не прокинулася. Моя сестра. Saudara perempuan saya ще не прокинулась. Belum прокидатися bangun. Моя сестра ще не прокинулася. Saudara perempuan saya belum bangun. Ну або ще не встала. Так, в такому плані. У мого брата немає автомобіля. Тобто мій брат не має автомобіля. Треба так сказати. Saudara laki-laki saya не має tidak punya mobil. Saudara laki-laki saya tidak punya mobil. Його донька вже поїхала велосипедом до школи. Його донька. Anak perempuan dia вже поїхала. Точніше, вже поїхала sudah. Sudah, вже поїхала sudah naik sepeda. Naik sepeda. Їхати велосипедом. До школи. Ke sekolah. Anak perempuan dia sudah naik, naik sepeda ke sekolah. Він ще не перевірив мій паспорт. Він ще не перевірив. Dia belum memeriksa мій паспорт. Пас, paspor saya. Dia belum memeriksa paspor saya. У них є нова ідея. Або вони мають нову ідею. Так. Mereka punya нову ідею, ide baru. Mereka punya ide baru. Ayah saya belum mengirim surat itu. Saudara laki-laki saya sudah naik sepeda, naik bis, <laughs> ke pasar. Naik bis. Saya membenci bangun pagi. Maaf, saya perlu memeriksa dokumen Anda.
Saudara perempuan saya belum bangun. Saudara laki-laki saya tidak punya mobil. Anak perempuan dia sudah naik sepeda ke sekolah. Dia belum memeriksa paspor saya. Mereka punya ide baru. Він ще не відправив їм це повідомлення. Він ще не відправив. Dia belum mengirim. Тобто треба сказати як? Порядок слів. Це повідомлення їм. Pesan itu їм, адресат, kepada mereka. Dia belum mengirim pesan itu kepada mereka. Вони перевіряють ці документи. Тобто акцент на тому, що дія відбувається зараз. Mereka. Далі ставимо слово, яке вказує на тривалість. Sedang. Так? Mereka sedang. Перевіряють. Memeriksa. Ці документи. До... Ледь не покемон. <laughs> Dokumen itu. Mereka sedang memeriksa dokumen itu. Ось індикатор тривалості. Ніби теперішній тривалий час. Sedang. У її доньки ще немає паспорта. Тобто її донька ще не має паспорта. Отак треба сказати. Anak perempuan dia ще не має. Так? Тобто belum, belum ще не. Punya paspor. Anak perempuan dia belum punya paspor. Ми вже сіли на автобус. Ми вже сіли. Kami sudah naik автобус bis. Kami sudah naik bis. Ну і пам'ятаємо, що це, в принципі, можна сказати, що ми вже їдемо, хоча, хоча теж все ж таки краще тут сказати, перекладати буквально сіли, тому що їдемо автобусом, тут проситься sedang, так, який вказує на те, що дія відбувається зараз. Ну, але, в принципі, можливо, і так, і так. Ну, тут краще, можливо, дійсно в такому контексті говорити вже сіли на автобус. Так, то, то ніби відбулася разова дія.
Я їду автомобілем на роботу. О, О, тепер так. Saya sedang, saya sedang naik. Я їду, тобто sedang, зараз їду, мається на увазі. Їду автомобілем. Naik mobil на роботу. Ke kerja. Saya sedang naik mobil ke kerja. Моя мама прокинулася пізно. Моя мама. Ibu saya прокинулася bangun, bangun, вибачаюсь, bangun, пізно, terlambat. Моя мама прокинулася пізно. Ibu saya bangun terlambat. Добре. Ми вже відправили їм цей лист. Ми вже відправили. Kami sudah mengirim цей лист. Surat itu їм. Знову адресат. Kepada mereka. Kami sudah mengirim surat itu kepada mereka. У його сина є велосипед. Так, або його син має велосипед. Saudara. О, його син, син, вибачаюсь. Ан, anak. Anak. Laki-laki. Це буде син його. Anak laki-laki dia. Має велосипед. Punya sepeda. Anak laki-laki dia punya sepeda. Вони вже перевірили мої документи. Вони вже перевірили. Mereka sudah перевірили memeriksa мої документи. Dokumen saya. Mereka sudah memeriksa dokumen saya. Dia belum mengirim pesan itu kepada mereka. Mereka sedang memeriksa dokumen itu. Anak perempuan dia belum punya paspor.
Kami sudah naik bis. Saya sedang naik mobil ke kerja. Ibu saya bangun terlambat. Kami sudah mengirim surat itu kepada mereka. Anak laki-laki dia punya sepeda. Mereka sudah memeriksa dokumen saya. Отже, оце на сьогодні все. Всім дякую і побачимося на наступному уроці, де на нас чекає остання п'ятірка дієслів, остання перед підсумком, так, який ми з вами домовилися провести. А потім будемо приступати до е, наступних п'ятдесяти дієслів. Ну і на цьому завершиться ця підтема, і далі будемо вже розглядати трошки більш, можливо, цікавіші елементи. Цікавіші елементи граматики, лексики, слововживання і так далі. Отже, всім дякую. Sampai jumpa.